Вітаю всіх любителів астрології, з вами Клименко Наталія, це прогноз на тиждень із третього по дев'яте червня. Зараз розберемо цей чудовий період, коли буде зароджуватися багато енергії, яка буде сприяти реалізації наших планів. Я вам надам підказки, як використати цю магічну енергію, тож додивіться відео до кінця і ви отримаєте інформацію, як продуктивно використати для себе кожен день тижня. На нас чекає нова енергія, новий місяць і новий цикл Венери. Відеопрогнози для кожного знаку зодіаку на червень вже є на моєму каналі, посилання залишу в описі під цим відео. А зараз розберемо детальніше кожен день. Ще діє гармонійна конфігурація між Плутоном, планетою трансформації та кардинальних змін, і Юпітером, планетою удачі та розширення. Головним в цій конфігурації є Нептун, планета мрій, фантазій та віри в краще, планета, яка символізує вищий прояв любові. Тобто думаємо амбіційно, масштабно, втілюємо в життя свої мрії. І в цьому нам допоможе активний Марс, який зараз у своєму володінні в знаці Овну, яким він управляє. Тож проявляємо відповідальність, свої лідерські якості та силу волі. В понеділок, третього червня, Меркурій буде переходити в знак Близнюки, знак свого володіння. Тож до нас швидше буде приходити інформація, буде багато спілкування, переписок, переїздів. Дуже активний напористий день. Цього дня починається конфігурація, діє точний аспект, який буває лише один раз на шість років. В цей період Юпітер буде у гармонійному аспекті руйнування перешкод на нашому шляху до планети трансформації та кардинальних змін до Плутону. В цей же день Сонце буде у з'єднанні із Венерою в знаці Близнюки, буде народжуватися новий цикл Венери. Тобто саме зараз ви зможете активувати всі свої знайомства, примиритися з тими, з ким були в напружених відносинах, або ж просто це сприятливий час для того, щоб зустріти важливу для вас людину, отримати важливу інформацію, сприятливий період для вирішення і фінансових питань. Юпітер також буде у з'єднанні із Меркурієм, тобто думаємо амбіційно, масштабно, буде багато спілкування. Хороший період для того, щоб щось купляти важливе для себе. В знак Близнюки це також вказівка і на нове навчання для задоволення своїх потреб, адже Венера відповідає за наші бажання, і вона буде робити гармонійний аспект до кармічних місячних вузлів, тобто те, що ми раніше давно хотіли, те, чого ми давно бажали, але з певних причин не отримували, зараз сприятлива можливість пропрацювати це. Беремо вектор на гармонію, на прояв щедрості, любові. Можна відвідувати салони краси, спілкуватися із людьми, сприятливий час для підписання документів, підписання різноманітних угод, зустрічі з впливовими людьми. В цей період можуть бути нові ідеї, інсайти, сприятливо для покупки гаджетів, автомобілів, нерухомості. Дуже хороший час для того, щоб подарувати комусь подарунок або ж зробити комплімент. Можете самі собі зробити якусь приємну покупку або ж купити квіти, і обов'язково ваш день буде сповнений радості. Оскільки буде діяти двадцять шоста місячна доба, тож необхідна розбірливість у спілкуванні, адже її буде дуже багато, і щоб не розпилювали вашу увагу, то пропишіть собі плани, і оскільки місяць спадаючий, то зараз хороший час для того, щоб підбивати підсумки, завершувати поточні справи. А місяць в знаці Телець, коли він переходить із восьмої години і п'ятдесяти шести хвилин, буде давати нам бажання на підсвідомому рівні до комфорту, до радості, бути задоволеними нашим життям. Це також дає нам внутрішній стрижень і напористість добиватися своїх цілей. Сприятливий період для того, щоб вирішувати питання, пов'язані із взаємовідносинами та фінансами. У нас на це буде загострена інтуїція, адже саме в знаці Телець місяць вважається в своїй екзальтації, тут йому дуже комфортно. У вівторок, четвертого червня, продовжують діяти гармонійні аспекти і Меркурій у з'єднанні із Юпітером, що дає нам отримання важливої інформації, поїздки, покупки, автомобілів, гаджетів. І це все буде надовго, на довгостроковий термін можуть бути підписані угоди або ж важливі зустрічі з потрібними людьми, оскільки місяць буде в гармонійному аспекті можливостей до Сатурну, планети строгості, порядку, законів. Тож в цей період сприятливо планувати, і місяць буде давати нам можливість також виступати, підписувати різноманітні угоди. На це у нас буде підвищена інтуїція. Сонце у з'єднанні із Венерою – це також коли наші бажання доповнюються нашим внутрішнім підсвідомим. У нас буде багато знайомств, сприятливий період також і для виступів, а гармонійний аспект між Плутоном та Меркурієм – це про фінанси, навіть про готівку, про підписання важливих договорів, також вони будуть довгостроковими, для важливих зустрічей, коли ми через своє слово зможемо донести свою думку і трансформувати мислення інших людей, показати свою впливовість. Особливо, коли буде точний аспект з'єднання близько десятої години ранку. В цей же день місяць буде у з'єднанні із Ураном, тобто можуть бути неочікувані зустрічі, інсайти та оригінальні креативні рішення. Ми будемо під впливом енергії двадцять сьомої місячної доби, символом якої є тризуб.
Цей день вважається днем Нептуна, він пов'язаний із водою, із морськими подорожами. Необхідно підбивати підсумки, позбавлятися боргів, якщо вони є, або ж прощати іншим. День вдалий для творчості. І це також період для активації інтелектуальної праці. Місяць продовжує перебувати в знаці Телець, тож сприятливе накопичення, щось купити в свою домівку для комфорту, для затишку. В середу, п'ятого червня, буде діяти двадцять восьма місячна доба. Багато планет, і Сонце, і Венера, і Меркурій, і Юпітер знаходяться в знаці Близнюки. І місяць також буде з одинадцятої години тридцяти шести хвилин переходити в цей знак повітряної стихії легкий. Тож це чудовий шанс швидко досягнути бажаного. Буде підвищена інтуїція, і вона підкаже, як краще зробити покупки. Стосовно поїздок, стосовно навчання. В цей період місяць буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну. Тобто буде сприятливий період і для прояву творчості. Також буде певне фінансове чуття. За таких аспектів сприятливі молитви, робити карти бажань на швидку реалізацію своїх планів, також медитації, побути на природі. Символом двадцять восьмої місячної доби вважається лотос, тобто це день відновлення рівноваги, справедливості та миру. За таких аспектів, і якщо у вас є показання на це в натальній карті індивідуальній, можна спробувати придбати лотерейний білет або ж взяти участь в якомусь конкурсі. У вас будуть великі шанси виграти. В четвер, шостого червня, буде діяти напружена енергія двадцять дев'ятої місячної доби. А в цей час ми не починаємо нічого нового, занадто мало енергії, в результаті чого можуть бути і підвищена конфліктність, неуважність. Тож будьте обережними на дорогах із інформацією. Починаючи із п'ятнадцятої годин і тридцяти восьми хвилин за київським часом, буде народження нової енергії, і Сонце, і місяць будуть у з'єднанні. А важливо те, що вони будуть у з'єднанні іще із Венерою, планети любові, гармонії та краси. Тож буде зароджуватися енергія, сповнена щастя та любові Всесвіту. Обов'язково сприятливо прописувати в першу годину настання нового місяця плани на місяць вперед. Меркурій ще досі у з'єднанні із Юпітером і робить гармонійний аспект до Нептуну, тож це чудовий період думати масштабно і реалізовувати свої плани, свої мрії. Єдиним напруженим аспектом цього дня буде квадратура, напружений аспект між Сонцем та Сатурном, який може нашу інтуїцію перекривати. Вона в цей період може не працювати. Варто в цей період, оскільки місяць знаходиться в знаці повітряних близнюків, берегти легені, кисті рук, слідкувати за тим, що ми говоримо. Більш детально я обов'язково зроблю окреме відео стосовно нового місяця для кожного знаку зодіаку. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити інформацію. У п'ятницю, сьомого червня, День Венери, а Венера в напруженому аспекті до Сатурну.
В цей період наші плани можуть натикатися на непорозуміння, можливі конфлікти, холодність у спілкуванні, непорозуміння. Не варто вкладати фінанси, не сваритися із старшими людьми за віком або ж за статусом. Буде діяти енергія другої місячної доби, енергії ще замало, щоб починати нові справи, тим більше із п'ятнадцятої години вісімнадцяти хвилин і до п'ятнадцятої сорока однієї хвилини буде місяць без курсу. Нічого нового ми не починаємо, адже наслідки можуть бути непередбачуваними або ж справа може дійти нелогічного завершення. В цей період краще зустрічатися з друзями і щоб пропрацювати аспект між Венерою та Сатурном, то краще проявляти дипломатію, відповідальність, не вкладати гроші у сумнівні проекти. І до того ж місяць буде в напруженому аспекті до Нептуну, а це аспект ілюзій та шахрайства. А з п'ятнадцятої години сорока двох хвилин місяць буде переходити в знак Раку, в знак свого володіння і буде робити гармонійний аспект можливостей до Марсу. От це вже сприятливий період буде для того, щоб ми зустрічалися з друзями. В цей період буде зростати наша інтуїція, хороший час для того, щоб зустрічатися в родинному колі, створювати затишок для себе. Із сьомого червня і до восьмого червня, до восьмої години ранку, Меркурій буде в своєму королівському градусі. Тож саме в цей період ми будемо мислити так, щоб гармонійно вийти із будь-якого конфлікту. Обов'язково прислухайтеся до інформації, яка приходить в цей час до вас. А в суботу, восьмого червня, місяць, перебуваючи в знаці Рак, буде спонукати нас до того, що ми більше будемо схильні до емпатії, можливі загострення нашого емоційного стану. Сонце та Венера будуть в напруженому аспекті до Сатурну, тож наші плани можуть натикатися на глухий кут, проте той же самий Сатурн буде в гармонійному аспекті до місяця, тобто на інтуїтивному рівні ми будемо відчувати, де загострена ситуація і де краще промовчати і не конфліктувати. Особливо ці конфлікти можуть стосуватися із людьми старшим за віком, із батьками, керівниками. А також в цей період комунікація просто може бути обмежена. В цей період можна прислухатися до себе, до свого внутрішнього голосу. Уникати сварок, адже за Сатурном вони можуть мати довготривалий ефект. В цей період Меркурій буде в гармонійному аспекті до кармічних місячних вузлів. Можуть виникати ситуації, які вже колись були, але за допомогою слова ви зможете вийти із цієї ситуації. Це може бути прихід нової інформації та поява нових ідей. Ми будемо під впливом третьої місячної доби, символом якої є леопард. Це сприятливий період для того, щоб активно втілювати в своє життя ті плани, які ми прописали на місяць вперед, коли був новий місяць шостого числа.
Тож буде успіх у тих, хто щиро вірить в свої сили і реалізацію своїх можливостей. В цей період наші дії ніби розширюються. Це хороший період для того, щоб зробити квантовий стрибок, і обов'язково варто діяти. Пасивність не найкращий час для цього активного періоду. У когось можуть бути просто активними зустрічі із своїми колегами, із друзями, вирішення питань стосовно нерухомості та будинку. У неділю дев'ятого червня буде досить напружений період. Ми будемо під впливом енергії четвертої місячної доби, символом якої є древо пізнання добра та зла. І в цей період можливі ситуації вибору між добром та злом. Варто кілька разів подумати, перш ніж ухвалювати важливі рішення. А в цей період нам допоможе зосередженість та інтуїція. Звертаю вашу увагу, що починає діяти напружений аспект між планетами, які відповідають за агресію та трансформацію. Буде квадратура між Марсом та планетою Плутон. Ці планети можуть підвищувати конфліктність, може зростати загроза, можливі поломки автомобілів, варто бути обережними в дорогах. А в цей період Сонце також залишається в напруженому аспекті до Сатурну, і місяць буде в напруженому аспекті до Марсу. Тож це можуть бути і загострення військових конфліктів, варто бути обережними на дорогах із вогнем, поводженні із гострими, колючими, ріжучими предметами. В цей період Марс переходить в знак Тельця. Тут він не такий активний, як у Вовні, але він більш націлений, він цілеспрямований, він напористий. І всі дії, якби, якщо не брати, що Марс агресивний, а брати його як ініціатора та лідера, всі дії мають бути спрямовані на досягнення затишку та комфорту, на збереження ресурсів. Сприятливо попрацювати цей аспект напруги між Марсом та іншими планетами через спорт, особливо через статичний спорт, через заняття йогою. В цей період місяць буде в гармонійному аспекті до Нептуну, а це період сприятливий для відвідування місць своєї сили, для молитв. Єдине, що не варто бути серед великого скупчення людей, серед натовпу. Це можуть бути і затори на дорогах. А в цей період зростає наша інтуїція, сприятливий відпочинок віддалено від інших людей. Бажаю вам чудового тижня, нехай реалізуються ваші найсміливіші амбіційні плани і обов'язково гармонійні аспекти підтримають вас, нададуть вам сили діяти. І до наступних зустрічей на каналі.